Вітаю! В цьому відео знайомлю тебе з камерою від Xiaomi Mi Camera 2K, яку я придбав собі на AliExpress. Вона навіть без купонів та промокодів доступна для покупців з нашої країни зараз зі знижкою 53%. І це суттєво, бо це робить прайс цієї камери близький до $20. У цьому огляді розгляну конструкцію, дизайн, якість зйомки та функціонал застосунку Mi Camera 2K. Ну і звичайно ж покажу, як вона знімає. Всі подробиці далі в огляді, але якщо вже зацікавився, то лінк, де її можна придбати, в описі до цього ролику. Почнемо з характеристик, бачите їх перед собою. Головне, що тут сенсор на 3 мегапікселі, а кут огляду 125 градусів. Робочі температури від мінус 10 до 55 градусів по Цельсію. Водозахисту немає, тож ця камера не для вулиці, а лише для приміщень. Приїжджає вона в ось такій квадратній коробці білого кольору. Те, що не зможете прочитати, показують іконки. Всередині разом з камерою знаходиться інструкція, кабель зарядки Type-A, Type-C, причому великої довжини 1,75 метра, адаптер та перехідник під євророзетки, магнітна основа та металева накладка з липкою стороною, щоб ви могли приклеїти цю накладку, а потім на неї вже встановити камеру. Щоб було цікаво далі дивитися огляд, показую, як ця камера при хорошому освітленні в приміщенні знімає з невеликої відстані метр, два, три.
Стою в добре освітленому приміщенні і в метрі від камери. Ви, мабуть, навіть можете прочитати літери, які знаходяться на цій коробці. А зараз спробую відійти далі і побачимо, наскільки добре ви їх зможете прочитати ще раз. Це вже відстань приблизно 3 метри. Як вам якість? Маю зауважити, що це не денне освітлення, а штучне. Зараз, до речі, спробую з ним погратися. Спробувати перемкнути на більш тепле та знизити яскравість, щоб ви могли побачити, як змінюється картинка. Спробую вимкнути і побачимо, як швидко камера перелаштується. Перелаштування зайняло секунди 2-3, не більше. Зможете щось тут прочитати?
Подивились, своє враження можете написати в коментарях до цього відео, а я своїм враженням поділюсь в кінці. А зараз трішки більше розповім про дизайн та корпус Xiaomi Mi Camera 2K. Вона продається в одному варіанті дизайну білого кольору. Корпус виготовлений з матового пластику, приємний на дотик, але ж вам з цією камерою не носитися, хіба що ви будете використовувати її як радіоняню, бо її легко можна підключити до павербанку, і вона бере всього лиш 1,4 1,4, 1,3, 1,2 Вт. Це дуже мало, і батареї на 10 тисяч мАч на годину вам вистачить на декілька годин. На передній панелі розташований логотип Mi та індикатор стану. Далі йде об'єктив та нижче мікрофон. Динамік знаходиться на зворотній стороні, навколо роз'єму Type-C. І саме у цьому місці магнітна підставка не дуже магнітиться. Зроблено, мабуть, спеціально так конструктивно. Але в цілому магнітна пляма велика, тож ви зможете розмістити камеру під тим кутом, який вам треба. В межах 180 градусів, але нагадаю, що знімає камера на кут 125 градусів. І зауважте, що віддалено керувати кутом огляду цієї камери не можна, бо це можна зробити лише своїми руками. Збірка корпусу, як для Китаю, хороша, але ще раз нагадаю, що ця камера не для вулиці. Габарити бачите перед собою, і вони дуже невеличкі, а вага самої камери всього лиш 85 грам, без підставки. І на магніті ця камера тримається дуже добре, навіть якщо її потрясти, вона не падає і з часом, мабуть, також не впаде. За це перейматись не варто. По корпусу все, і щоб утримати вашу увагу, покажу, як ця камера знімає в приміщенні без освітлення.
Знаходжусь на відстані приблизно в метр від камери, і ви можете побачити, як вона знімає в повній темряві. До речі, інфрачервоні діодики дуже добре видно. Їх там 6 штук.
Подивились? Знову ж таки можете написати своє враження в коментарях до цього ролику, а я поділюсь ним в кінці відео. А зараз більш детально про досвід експлуатації Xiaomi Mi Camera 2K. Вона підтримує якість запису 360p та 2K HD. Відео знімаються з роздільною здатністю 2304 на 1296 пікселів. Це чисто технічно не є 2К, але так як на початку цієї цифри стоїть двійка, то в Xiaomi вирішили написати, що це 2К камера. Але з цього приводу можна подискутувати. Якщо хочете, пишіть в коментарях. Лінки на всі відзняті ролики залишаю в описі під цим відео. І як на мене, то якість запису для ціни в $20 хороша. Точно не буду її хвалити, але точно можу сказати хороша. Бо маєте врахувати і те, що YouTube трішки стиснув відео, яке я запихнув в це відео, плюс він стиснув те, яке я залишив по лінкам в описі до цього відео. Зараз перед собою бачите ще пару фото, зроблених на цю камеру. Робив їх у 2К. Чому не в роздільній здатності менше? Бо не бачу в цьому сенсу. Я можу купити нормальну картку для цієї камери і вам рекомендую. З оглянутих роликів ви самі можете зробити висновок, що на відео добре видно лице людини лише тоді, коли вона знаходиться десь в метрі від цієї камери. Якщо освітлення хороше, то розпізнати людину можна із 3 метрів. Але якщо хочете розпізнати когось далі, Більше ніж за 10 метрів, то точно не вийде. За десятки метрів від сенсора деталізація суттєво падає. Щодо плавності та частоти кадрів, то у відео, де хороша деталізація, де багато світла, маємо 20 кадрів на секунду, а вночі показало всього 15. Ви помітили, що записується звук, і оцінили якість цього звуку. Він на середньому рівні. Але добре, що в камері є і мікрофон, і динамік, через який можна спілкуватися, якщо ви знаходитеся далеко від цієї камери, а хтось зайшов у приміщення, де вона встановлена. Так когось можна і спугнути, і просто поспілкуватися з кимось, наприклад, зі своїм домашнім улюбленцем. Гучність динаміків хороша, але не надто велика. Зараз перед собою бачите відео, яке я відзняв на цю камеру у себе в дворі з чималої висоти.
Знімаю те, що відбувається у дворі. Зараз спробую наблизити, пізніше показати на фото, наскільки можна розібрати номер на автомобілі, але, як бачите, людей, які там ходять, видно, але лице навряд чи ви зможете розпізнати. А це відео з іншої сторони двора. Можливо, тут буде краще видно номер автомобіля, бо він стоїть ближче. Також спробую показати його на фото. Показую картинку, що відбувається у дворі, коли прийшла ніч. І працює лише допоміжна підсвітка вулиці. Як мінімум, контрастність дуже хороша.
Деталізації, звичайно ж, мало, але те, що там відбувається, зрозуміти можна. На жаль, навіть якщо приблизити, то номера автомобілів з такої висоти погано видно. І не зрозуміти, що там за цифри. Навіть якщо будете знімати в хорошу сонячну погоду, бо коли на вулиці мряка чи темно, точно ніякої корисної інформації від цієї камери не здобудете. Управління цією камерою здійснюється через додаток Mi Home. В ньому є і налаштування, і вимкнення пристрою, і вимкнення динаміків. Можна міняти якість зйомки, а можна відкрити відео і на весь екран. Можна однією кнопкою відзняти скріншот або записати те відео, яке вам потрібно. Воно збережеться в локальній папці і його буде легко і швидко знайти. У розділі додатку з домашнім спостереженням зберігаються відео, на яких був якийсь рух. Це логічно, так легко знаходити тих, хто заходив до вашої кімнати. Додам, що я не користувався хмарним сховищем, бо користувався карткою пам'яті. Адже якщо ви не маєте хмарної підписки, то не зможете писати відео безперервно. А навіщо тоді ця камера? Я її купував саме для безперервної зйомки. У розділі додатку Playback Можна переглядати історію відеоспостереження. Жовті смужки на таймлайні вказують на моменти, коли було зафіксовано рух. В цьому розділі легко змінити дату і подивитися, що було вчора або пізніше, але все залежить від того, наскільки велика у вас картка або яка у вас хмарна підписка. Тут же доступне регулювання швидкості відтворення 1х, 4х, 16х. Це дуже спрощує пошук необхідної інформації та події. Є ще розділ Timelapse, де зберігається результат інтервальної зйомки. Ви самі можете задавати час, скільки і як знімати камері, але я цим розділом не користувався, бо мене цікавила лише безперервна зйомка. В цілому з програмою не складно розібратись. Підводжу підсумок. Xiaomi Mi Camera 2K заслуговує уваги хоча б тому, що коштує недорого і входить до екосистеми Xiaomi. За потреби її можна підключити до системи розумного будинку. Як недолік можу вказати на неідеальну картинку та може ще відсутність поворотного механізму. Але ж і ціна ледве за $20. Але якщо скористаєтесь промокодами, які, якщо вони будуть, залишу в описі до цього ролику, та перейдете по лінку з опису, то зможете ще більше зекономити і, можливо, вона вам обійдеться менше, ніж 20 баксів. В Україні такої ціни, як на AliExpress, ви точно не знайдете. Це я вам гарантую, перевірив. Що ще хорошого можу сказати? Камера компактна, в неї невеликі габарити, зручний додаток, тож можу рекомендувати до покупки. Працювала вона в мене 2 тижні і працювала стабільно. На цьому в мене все. Лінк, де її можна придбати на AliExpress, в описі до цього ролику. Виникнуть питання, задавайте в коментарях. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!